Є у працівника ТЦК посвідчення, що посвідчення, що вони працівники ТСК? Наказ коменданта. Ні, ну як я можу знати, що він працівник ТСК? Наказ коменданта. На, на, на те, що ми маємо право перевіряти у в определенних областях. Ну у коменданта немає таких повноважень. Але зараз, зараз військовий стан. Під час військового стану наказ коменданта є головним. Є документи, так. А ви працівник поліції. Так. Да. А, пожалуйста, Є там посвідчення. Так, Коба Микита Олександрович Оперноважений. Так, е, ХКП 026013. спеціальне житло 01 Так, а тепер будемо з'ясовувати нашу правосуб'єктність. Згідно е, 6 статті Декларації прав людини та 16 статті пакту про політичні і громадянські права, де вказано, що кожна людина, де вона не знаходилась. Має повноваження на визнання і правосуб'єктності. Згідно міжнародного договору, цей договір Конвенція захисту прав людини, основоположних свобод, який Україна ратифікувала в 97-му році, взяла на себе зобов'язання захищати права людини. Про що я заявляю, я людина, правому статусі людина, яка і народ. Беру на себе право прямої вимоги до України та до усіх створених моїх фізичних і, і юридичних осіб. вимагаю відновлення та реалізації моїх прав право на право, право на верховенство права. Право на визнання права суб'єктності, право на вільне переміщення, право вільно збирати інформацію. Ви мене почули? Так. Так, чи ви є у вас е, якісь до мене питання? Ні, ні. за добре, до побачення. Гарно. Да, і вам Гарно.